Всім привіт, з вами Віктор Таролог. Сьогодні подивимося розклад на неділю, на сім днів, так можна сказати, краще на сім днів подивимося, що вас чекає. Загальний розклад. Але я зроблю три розклади, а ви виберіть саме свій розклад. І не забудьтеся поставити для енергообміну плюсик, написати коментарій. І якщо ви приймаєте цей розклад, якщо ви хочете, щоб він на вас справдився, напишіть коментарій. А хто хоче на особисті розклади, пишіть мені в особисті. І так, дивимося. На сім днів розклад. Розклад загальний на сім днів. Що чекає на всі сфери життя? Розклад загальний на сім днів. На всі сфери життя. Я думаю, що ви вже вибрали той розклад, який вам більше до вподоби. Це буде перший розклад, це буде другий розклад і це буде третій розклад. Я думаю, ви не забули поділитися цим розкладом, щоб могли і другі подивитися цей розклад з вашими знайомими, близькими, а також просто, може, підписниками. І так, дивимося. Хто вибрав перший розклад? Тут можуть тайни у вас бути. Тайни по любові, по стосунках, вибір може бути, але може бути тайний вибір. Тайний вибір на дітородність. І так може бути даже. Тайний вибір на дітородність. Але ця карта каже, що ще може бути, що ви збираєтеся десь вчитися, наприклад, якимсь художником будь. Це карта матері. Це карта матері. Процвітання, благополуччя. От ви вибираєте між тим, що у вас зараз є, і чи стать вам матір'ю. І так може бути. Можливо, хтось хоче завагітніти і думає, потрібно це мені чи не потрібно. І карта говорить, що це якраз цей тиждень для того, щоб ви могли стати матір'ю, і у вас все було добре. У вас е, тут е, ви будете е, процвітати, і так скажу, процвітати. У вас все буде. У вас будуть фінанси, у вас буде і мужчина буде, і ізобілія буде. Завжди е, у вашому домі, в вашій сім'ї буде процвітання, все буде в ізобілії, що захочеш. Карта тайн каже, що, можливо, ви будете хранити якісь тайни, можливо, від вас будуть хранити якісь тайни. І ці тайни не ви можете розрішити. Ви самі розумієте, ви самі так як задумаєтеся, продумаєте, тут карта Верховної Жриці, це людина, яка має дуже велику інтуїцію. Ви самі маєте інтуїцію і можете розкрити ці тайни, які приховують від вас. Ви можете зробити вибір.
Але якщо брати по роботі, багатим ви не будете, але фінансів буде хватати стільки, щоб хватало на життя. Але на життя буде хватати в ізобілії. Просто ви не зможете відкласти. Но як будете трошки придержувати ці фінанси, то ви зможете і відкласти. Але якщо просто тратити для себе, то будете в ізобілії, все буде. От захотіли щось купити, навіть щось дороге. На все вас буде хватати фінансів. Тобто карта довольно непогана випала на вас, і ви будете, я так скажу, цей тиждень добре себе у всьому почувати. Ви дійшли до якогось етапу, що вам потрібно зробити правильний вибір. Вибір, який дасть в подальшому життя без коливань. У вас все буде, буде помірність. Тобто без коливань. Все буде добре. Але вам треба зробити правильний вибір, не бути жертвою, подивитися на ситуацію з другої сторони, не заходити в тупік, вийти, але вийти не швидко, не швидко. Помірно. Ви виходите помірно і настроюєте собі життя на будуще з помірністю, без коливань. От по роботі без коливань. У вас не будуть там ганять, заставлять щось робити. Можна сказати, ну так, зайву роботу. Або скажуть, ти сьогодні будеш тут сидіти в цьому кабінеті, завтра в тому кабінеті. Сьогодні будеш робити цю роботу, завтра ту роботу. Ні, у вас тут випадає більше, як все без коливань. От е, е, стабільність. От карта стабільності. Так що у вас все буде стабільно, але вам треба вирішити і прояснити ситуацію, не заходити в тупік. Я думаю, що ви вже давно щось продумаєте зробити, і ви можете вийти з цієї ситуації. Вийти з цієї ситуації добре. Давайте подивимося, хто третій розклад вибрав. Ну, тут я скажу вам по всьому. І по фінансах, по всьому. У вас буде просто стабільність. Чисто стабільність. Стабільність – це не банкрутство. Стабільність – це є все, є все стабільно. От постійно по всьому. І по роботі, і по здоров'ю, по всьому стабільність випадає. О, третій розклад то вибрав тут зовсім хороший розклад. Ви будете почувати себе в гармонії, в любові і е, в сім'ї. От у кого не було сім'ї, людина була одна, але була забезпечена, у неї все було. Вона буде е, в сім'ї. Якщо ви хочете сім'ю, то ви можете цей тиждень ну, як сказати вам, входить в сімейні відносини. Людина, в якої все є, вона повністю всім забезпечена, але людина одна, ну вона не хоче нікого. От мене так як випадає, я не хочу нікого, мені добре, в мене все є, я всім забезпечена, от е, в ізобілії фінанси. Я ні в чому собі не можу відмовити і не хочу відмовляти, тому що у мене все є, і навіщо мені відмовляти? Відмовлятися від чогось. От людина гарна, яка може отримати фінанси навіть за свою посмішку. Ну, от так комусь щось написала, у мене нема нікого, і їй вже на карточку приходять гроші. Можливо, тобі щось потрібно і так далі. Оце випадає в мене зверху така людина. Але якщо вона захоче бути сімейною, якщо вона хоче в сім'ю, то вона може зробити свою сім'ю, у неї буде мужчина проявиться, мужчина, той, що її любить і забезпечує, може бути в місті з нею оцей тиждень. Тут навіть карта випадає, що може бути зачаття дитини. Також тут і дітородія може бути, тому що тут сім'я разом, і ще можна сказати, як люди завідують, що в нас так добре. Є свій будинок, є своя сім'я і благополуччя. Почуття. Тут карта любві. Любов у нас. Дякую всім, що дивилися цей розклад. Хто приймає цей розклад, пишіть або плюсик, або пишіть «приймаю», для того, щоб цей розклад справдився на вас і вищі сили побачили, що вам потрібно допомогти. Можливо, хтось не може зробити свою сім'ю, можливо, у когось немає можливості це зробити даже. От знаєте, буває так, що ви от ідете, і так, або хтось в гості прийшов, щось потрібно, посилку приніс, або ще щось. От раз, і це ваша судьба. І так може бути. Бо часто кажуть, я на вулицю не виходжу, відкіля в мене буде хтось. Ну от, буває всяко, сидите на дивані, хтось приходить в гості, а ви раз і попалися якраз на глаз любов, іскра і так далі. І от зразу відносини, от в мене так якраз карта випадає, що була одна, прийшла щось купити в магазин, а тут в магазині стоїть гарний мужчина з бородкою такий красивий. І ви тільки раз, іскри між вами пролетіли, ви була одиночка, і зразу раз, і у вас є мужчина. А по першому розкладі теж так само. Ви були в своїх чарах, в своїх думках, в своїх, можна сказати, В собі, в своїх тайнах. І так раз десь ідете, дивитеся, мужчина, і ви в изобилии, в щасті, в здоров'ї, от у вас все є. І сім'я зложилась. І тут так само ви от думаєте, що ви жертва, і не знаєте, як вибратися з цієї ситуації. Ви подивилися на світ по-новому і побачили, що світ другий, і все добре. Усе, як кажуть, трава собі росте, люди собі ходять, звірі собі ходять, кожен по-своєму, кожен на своїй висоті. І ви як берете помірність, і от ви знаходите собі теж мужчину і знаходите стабільність для подальшого життя. До побачення. Всіх вам благ. На благо.